Із гучними суперечками, словесними баталіями та скандалами відбувся перший крок до медичної реформи під куполом парламенту. Один з двох урядових законопроєктів депутати відхилили. Інший про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів підтримали лише з третьої спроби. Проте і після цього у парламентарів залишилося питань більше, ніж відповідей. У майбутньому української медицини розбиралася Юлія Подшивалова.
Жахлива медична статистика та трагічні історії з життя пацієнтів. Такими аргументами очільниця МОЗу переконує парламентарів взятися за реформування медицини. Зокрема, створити Національну службу здоров'я, перейти на міжнародні стандарти діагностики та лікування, дати можливість вибору лікаря, розділити співфінансування між пацієнтом та державою, залишивши низку безкоштовних послуг.
Ми вводимо державний гарантований пакет, чіткі законодавчі гарантії, однакові для всіх, незалежно від матеріального стану.
Основним принципом реформи, як стверджують у МОЗ, має стати оплата державою конкретно наданої людині медичної послуги, а не фінансування кількості ліжкомісць у лікарнях. Тобто гроші мають йти за пацієнтом, незалежно від закладу, в якому він цю послугу отримав.
Цей законопроект не про медицину, цей законопроект про людські гроші, які сьогодні є спроба передати людям і лікарям. І хай вони між собою розбираються.
Однак багатьом депутатам документ не подобається.
Міністерство охорони здоров'я і Кабмін не спромоглися за останній рік дати відповідь на запитання, що буде входити в базовий гарантований пакет медичної допомоги, скільки коштує ця допомога, скільки потрібно буде платити людям по співоплаті.
Ці законопроекти не дають відвертих і змістовних відповідей на ці життєво важливі для кожного українця питання. Фактично це є кіт в мішку.
Ще одне важливе питання, яке поки без відповіді – технічне та матеріальне забезпечення реформи. Адже зміни передбачають автоматизацію процесів. Навіть у столиці не у всіх лікарів є комп'ютери, а медзакладам часто бракує елементарних ліків, особливо у сільській місцевості. Ескулапи нині працюють фактично на ентузіазмі, та й того можуть позбутися.
Матеріально-технічне забезпечення на нулі. Де вони візьмуть медикаменти, щоб обслужити людину, а тільки після обслуговування за цим законом зможе медичний заклад отримати кошти. Сьогодні немає проблем попасти людині до врача. Є проблема врача надати людині послуги.
З 1 січня 2020 року не будуть фінансуватися комунальні і державні заклади. Що це означає? Це буде скорочення. Які соціальні гарантії медичним працівникам? Які гарантії юридичні пацієнту?
Частина нардепів взагалі назвала окремі пропозиції, викладені в законопроєкті, неконституційними.
Ми не можемо порушувати Конституцію України, 49 статтю в частині надання безкоштовної медицини. І тому питання співоплати, яке частково прописано в цьому законопроекті, буде знято з ініціативи нашої фракції. Але ми це зможемо зробити в підготовці до другого читання.
Можливо, саме безліч питань без відповіді і не сприяла вдалому старту медреформи. До розгляду законопроекту поверталися тричі і дали мінімально необхідну кількість голосів – 227, причому зі скандалом і блокуванням трибуни.
Я виступаю за переголосування, тому що доведено Три народних депутати не голосували, і прізвища їх вказані. 220 голосів – це народний депутат Грішфельд, якого не було в залі, це народний депутат Вітко, якого не було в залі, його карточка спрацювала. І ще, я не пам'ятаю точно.
Дати усі нагальні відповіді робоча група обіцяє до другого читання. Документ, швидше за все, розглядатимуть восени. Доти, сподіваються депутати, чіткий алгоритм медреформи таки розроблять. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».